Добрий день! Сьогодні я хочу розповісти вам про свою капусту, яка біда з нею трапилась і що ми робили. Також хочу показати свої огірочки, як вони виглядають, також чим ми їх обробляли. Хочу показати свою редиску гарну та велику. От. Ну і наостанок про мої улюблені троянди.
Ну що ж, прийшла знову в будинок, обійшла весь свій город, зараз покажу. На капусті білокрилки не було, коли глядь море білокрилки. І минулого року я використовувала спочатку захисник капусти, потім тепіке. Цього року вирішила зразу ось використати тепіке, а потім далі буду дивитися. Адже минулорічний досвід показує, що він дуже дієвий, то я з нього вирішила і розпочати.
Ну що, ось так неважно виглядає зараз моя пізня капуста. От, вона невеличка, ранньо не було, навіть вона більша, але така погризена, поїжена, що в мене не було навіть настрою знімати. Білокрилки, це вже ми покропили. Білокрилки було дуже багато і ось так швидко, я ж говорю, її не було за 4 дні. Ось такий вигляд має моя капуста. Вся в дирочках, вся якась така неважна. А ранню, мені здається, що її хтось їсть ще крім білокрилки. Навіть не знаю, дуже жаль, будемо дивитись, що моя боротьба допоможе, надіюсь.
Інструкція тут окрема. Цікавить мене ось капуста 3 грами, а тут і є 3 грами, на 10 літрів води це на 2 сотки. Отже, ми покропимо цим препаратом, явно не лише капусту, у мене і небагато інші культури, наприклад, огірки, ну і так далі. Виноград, томати можна. Ось. Зараз і буряк, троянди, ну, кому що потрібно, гарбузи, дині і так далі. Як я вже сказала, минулого року я його використовувала. Дуже дієвий препарат.
Ну що, будемо далі спостерігати, що ж буде з капустою, чи зможемо ми побороти ту білокрилку і чи вона покращиться, ця капуста, її стан. Ну що, ось мої огірки, які я також підсівала там, а я вже розповідала, є такі проміжечки у мене, де вони погано посходили. І також я їх обробила також тепіке, так як там аж на 2 сотки від шкідників. Ось.
Також обробила їм і свої томати, і іншу свою розсаду. Також хочу нагадати, я, в принципі, в своєму попередньому відео розповідала, чим я обробляла від фітофтори, а там же не лише фітофтора, а і інші хвороби, а це Ridomil Gold. Тобто я свої помідори обробляла і огірочки також, тому що хвороби, як ми розуміємо, буваємо різні, і цей препарат допомагає. Отже, ось така у мене, в принципі, комплексна обробка. Що вирішила поділитися ще з вами, яка у мене редиска. Ось це четвертий посів десь виросла, ну, сама крупна.
А ось хочу показати, яка у мене тільки редька, тільки що вирвала. Це останній мій посів, і дивіться, яка вона чистесенька, одну з самих великих розрізала. Краса. Благополучно треба згадувати, що це іменно, тому що я кілька разів, вже 4 рази її сіяла. Ну, ця найкраща. А чому, скажете, не вирвала? А тому що їла попередньо. І навіть не бачила, що ця вже така велика, але дуже гарна, вона насправді доволі молода. Але ж виросла, ну просто чудесно. Це F1, один із гібридів.
Ну і трішки про мої улюблені квіти. Це ось піони. Це я раніше трішки знімала. До речі, вони ще також і зараз трохи квітують. Вже значно менше, але є. Ну і ось деякі мої улюблені троянди. Треба буде познімати якось більше. От, якщо кому цікаво, їх зараз позаквітало і в дворі, оце в дворі, і в квітнику.